Дужі народ, і сьогодні ми продовжуємо грати в гру Silent Hill три. О, записничок. Це, це місце точно з першої частини. Такий самий записничок. Це. А. Ось так почали. Це відсилка пряма на першу частину. Цей записничок, що зліва. Бо саме в такому вів записи Геррі Мейсон. Гаразд. Так, воно туди глянуло. Що тут у нас? Ванна кімната, мені туди не треба. В минулій серії ми потрапили у Silent Hill. Багато чого дізналися, був босфайт. Купа сюжетки. О, тут, як завжди, туман. Мотель Джекс сто шість. А нам у лікарню. Ну, це така мапа була в цьому. Як і в першій частині. Ні, не як у першій. Це мапа з... З другої частини, з попередньої. Ось так. Ну, погнали. Так, цей туман. Драний. Різит. Тут девіз цього проходження. Фу, як лагає. Ой, фу, як лагає. Не фу, як лагає, а фу. Та, в принципі, воно лагає. Пси всякі, автостоянка. Ну, ми краще туди не, не шастати, відразу до лікарні, потопати. Тому що, а чому б і ні? Чому ніколи так? Пси гарчать. Є такі. Ці псюри, собацюри, монстрюри. Дістають нас. Якісь такі, я не знаю, чого такі проблеми з сумісністю, чесно. Без поняття. Може, у мене якісь драйвери відсутні. Не можу нічого сказати. Ну там вимоги до системи, ну, максимально такі незначні. Тому не думаю, що це якось впливає. Але щось воно, видите, не подобається. Такими сіпакуваннями і йдемо. Навіть ні на одного моба не, не натрапили. Якби це було не дивно. Ви щось гарчить і гарчить. Гарчить і гарчить. Як ми всіх майстерно обходимо.
Ну там зараз на нас в лікарні гарантовано медсестрички будуть нападати. А може і ні. Я такий впевнений, а там хоп і не знаю, що. О, перший наш ворог. Відразу це почвара. Біжи. Біжи, тікай. Та де та лікарня довбана? О. Є. Добре, прийшли. Прийшли і відразу щось дихти тут на, на вуха. Медсестричка. Є, медсестричка, є. Є, бейбі. Електрошокерна батарейка для електрошокера. Ну, то хоч раз. Татів записник. У ньому тато описав моє минуле, матеріал, як і завжди гідний роману. А, ну, бо він письменник. Оглянути. Сподіваюся, воно ніколи тобі не знадобиться. Можливо, буде краще, якщо ти ніколи цього не дізнаєшся. Понад усе, я боюся втратити тебе. Проте інколи потрібно казати правду. Саме тому я, тому я пишу ці рядки, поки ще маю час, перед смертю і забуттям. Що ж тоді сталося? Ті події певним чином пов'язані з тобою. Усе почалося двадцять чотири роки тому. Я і моя дружина, повертаючись з відпустки, зайшли на узбіччі... Ага, знайшли на узбіччі немовля. Ми подякували Богові за те, що він послав нам дитину, дівчинку, адже самі були бездітні, тож ми відвезли її додому. Он вона я. То їй двадцять чотири. І то дитина, то вони її знайшли, ясненько. Через три роки дружина померла, а ще через чотири, сімнадцять років тому, я приїхав до Сайлент Гілла. Дівчинка дуже просилася відвезти її туди, і я погодився, не знаючи причини нашої мандрівки. Саме там дівчинка пропала. Ні, вона не загубилась, не загинула. Вона, як сказала Далія Гілеспі, знову стала справжньою собою. Справжньою собою. Йшлося про дівчину, Алесу Гілеспі, котру спалила її мати як жертву Богові. Половина її душі врятувалася з полум'я і вселилася в немовля. Мою дівчинку, в нашу дівчинку.
Минуло сім років, і дівчинка повернулася до Сайлент Хілла, зробивши Алессу знову єдиною, і вона присяглася вбити Бога. Богом зазвався зародок у лоні дівчини жертви. Його викликали звичня... звичними обрядами. Цього забажала Алеса, незважаючи на можливі наслідки, навіть якби це загрожувало її життю. Проте її бажання не здійснилося. Внаслідок мого втручання Алеса вже прагнула повернення дівчинки. Самотужки я не міг повернути її. Це зробила Далія, а я лише допомагав під час церемонії народження Бога. Новонароджений Бог заплакав і тієї ж миті помер. Так сталося через усвідомлений спротив дівчинки і, мабуть, Алеси. Цим усе не закінчилося. Щойно Бог зник, у яскравому сяйві з'явилася Алеса і дала мені немовля. Воно дуже нагадувало ту дівчинку з узбіччя. Після цього Алеса загинула, я нічим не міг їй допомогти. Я лише міцно притулив немовля до грудей і щодуху побіг геть. Ага, то їй все ж таки сімнадцять. Усе це видавалося сном, однак я мав доказ того, що все сталося насправді. Дівчинка щезла, а в моїх руках було немовля. Відтоді минуло сімнадцять років. Таке враження, що було це лише учора, і водночас цілу вічність тому. Зізнаюся, спершу я вагався брати дитину чи виховання, ой, на виховання, чи зможу я полюбити її. Її існування суперечило здоровому глузду. Я думав, що вона могла бути тією дівчиною, яка забрала мою любу доню. Ця думка засмучувала мене, гнівила. Бувало таке, що мої руки тяглися їй до її шийки. Ого. Кілька разів я навіть думав про те, щоб покинути її. Ось такий я нелюд. Зрештою, я вирішив виховати її. Щось не дозволяло їй її відпустити. Коли вона, коли ти дивишся на мене, смієшся, це так. Я досі згадую про ту дівчинку, та водночас я люблю тебе. Це правда, жодного сумніву, прошу, повір мені. Більше я нічого не хочу. Моїй найріднішій донечці, Геррі Мейсон. Нормально. Кулон, усередині коштовний камінь, який нагадує червону пігулку. Коли я запитала тата, що це, він відповів, просто оберіг на щастя. Але потім наказав дбати про нього та завжди носити на собі. Окей. Гаразд, треба було відразу прочитати. Читали і тупо дізналися весь сюжет е, першої частини. Навіть проходити не треба було. Ні, жартую.
Звісно, там все детальніше. А, я ж вже і забув, що я зброю мав брати. Електрошоки, висока напруга для закорочення поганців. Щоправда, діє лише під час дотику. Ну, не хочу поки що. Ну, провірити, спорядити. Ну, давай. Ай. Ясно. Ну, таке. Краще побігай з катаною. На. Від катани більше користі. Угу. Ну окей. Тепер мені ще б мапу знайти. То би було люкс. Але, скоріше за все, її найближчим часом не знаю. Ой, тут збереження. Ще документ. А, лікарня Бургхейн. Супер, мапа. Там нема нічого корисного. Найсе буде лікарня, мотель. Лікарня, офіс. На що ми в мотель їхали? З тим мужиком. Гм. Хрест, червоний хрест. Червоний хрест, червоний хрест. Купа різноманітних ліків, але жодні не виглядають корисними. Гадаю, їх варто не чіпати. Ось тут є. Напої. Книжки. Замок за цей. Погнали. Як добре, що я катану знайшов. Як добре, що я в ці двері зайшов. Ой, я ремов заговорив. Єй. Ага, зіпсовано. Зіпсовано. Здоров. Василинки. Малюнок вази з квітами. Гарний, але менше з тим. Менше з тим. Там якась лялька.
Нарешті цей день настав, саме так, настав день нашої зустрічі. Тут, у цій похмурій палаті, я весь час думав про тебе. Досі я навіть не знав твого імені, не знав, яка ти на вигляд. Однак тепер я знаю. Я знаю, що чекав на, саме на тебе. Ти також чекала на мене, хіба ні? Інакше б не прийшла, щоб врятувати мене. О, Гезер, я так тебе кохаю. Хочу подарувати тобі свою заповітну ляльку, яку я зробив на згадку про нашу зустріч, про початок вічного кохання. А, я вже бачу усмішку на твоєму обличчі. Стенлі Коумен. Нормально. Бредота, навіть пальцем її не торкнувся. Звичайний квітковий горщик, нічого особливого, я не знаю, як називається ця рослина. Хто знає, <laughs> пишіть в коментарях. Стенлі, це, це, це Стенлі, Стенлі. Це хіба не той Коумен? Або син того лікаря з першої частини, або... Не знаю. Хто має ідеї, пишіть в коментарях. Так. Ох, ти ж теж так вмієш. На. Хоба, хоба. Є. Мінусанули її. Так, там був, там був. Ну, гаразд, давайте наліво заглянемо. Замок зіпсований. Хто б сумнівався, що замок зіпсований. І тут, і тут. Тут мотлох. Як і тоді. Ніц нового. Угу. Так, тут я не був. Чи був? Ні, не був. Холодильник. На холодильнику висить запис. Лише для харчів, ліки не зберігати. А як щодо зберігання цілющих напоїв? Я взяла цілющий напій. Прикольно. Угу. Угу. Ну окей.
На столі нічого цікавого. Ти щось сюди дивилася. Скидається на медичну картку. Написано про якогось Леонарда. Це був не той Леонард, про якого Вінсент казав? Палата С дванадцять. Помірні слухові та зорові галюцинації, нав'язливі ідеї, емоційна неврівноваженість, можливо, помірна шизофренія, продовжити спостереження. Загалом спокійний і товариський, має тверде почуття справедливості, утім, згідно зі звітами, під час перезбудження стає надмірно жорстоким. У другій картинці написано про Стенлі Колмана. Це тип, який написав той відразливий щоденник. Палата С сім. Зазвичай байдужий і боязкий, самозакоханий. Іноді своїми вчинками виявляє нав'язливу прихильність до певної жінки, що спричинило кілька випадків насильства. Дотримуватись обережності. Ага. Окей, будемо знати. Тут таке ще є. Ой, там щось щось було. Отут. Навіщо ж так воно для мене не важливо. Тю, а я дарма повернувся. Та вилізете, алло. О. Дива. Дива та й годі. Ну давайте з кінця. Угу. Окей, тут ніт. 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 Все перегляну. Так, все. Там не цей, там не цей. Можна нагору, можна прямо. Давайте поки що інші ці оглянемо. Якщо можна. Можна і розминулися. Ну тут монстри прям живучі-живучі. Може, типу, їй не вистачає сил. Ой! Ти не ту б'єш. Чи ту. Ай. Трошки переборщив, але гаразд. Най буде. Так, я звідси прийшов.
Угу. Там цей. Сі один. Угу. Угу. С, то, мабуть, третій поверх. О! О! Що ви так дихтите? Спорядити. Так, на. Та жери. І ти жери. Відразу втрьох так. Накинулись. Ампула. Ну і більше нічого. Це все було заради ампули. Ну окей. Перезарядити, перезарядити, перезарядити. Мій вічно занепокоєний тато дав його мені про всяк випадок. Зазвичай не ношу його при собі, бо він незграбний і заважає мені. Окей. Це ти носиш кувалду шиповану. І катану, і купу-купу іншого всього. Нормально так. Ага. Ага. С чотири. Так, тут щось є. Знову цей щоденник. Знову лялька. Організація запроторила мене сюди. Вони прагнуть зламати мою волю, щоб я про все забув. Проте я не втрачу розуму, навіть поруч із навіженими. А якщо приліпити його до стіни? Ні, не годиться. Ти відколупаєш його. Відколупаєш тим непотребом, яким весь час користуються оті паплюжні дівки. Якщо річ не має призначення, її існування безглузде, ти існуєш для мене. Чому ж ти не взяла мого дарунку, моєї ляльки? А, напевно, вона збентежила тебе. Гезер, яка ж ти чарівна. Стенлі Коумен.
Бредота. Ага. Знову він. Плящина. До стіни приліплено багато різних речей. Печиво, зубна щітка, ложка, різдвяна листівка, годинник. Мабуть, їх приліпили клеєм, але ж хто ж це зробив і навіщо? О, ключ. До стіни приклеєний ключ. Я б охоче забрала його, та він прилип дуже міцно. Не можу віддерти. Окей. Угу. Це якийсь розчинник. Ну що там, ключ, тоді... Другий поверх. Нас чекає. Другий поверх чекає на мене. Другий поверх чекає на мене. Чи то він чекає на неї? Е! Е! А як тоді бути? Хм, цікаво. Ага, ліфт працює. Окей. Так, підвал ні. Це є тут. Ну, пішли на другий поверх. Звісно, не побачив, що тут ліфт. А може він і не працював. Який там тригер не зробив. Не зловив. Хто його там знає. Ці тригери. Замок зіпсований. Там щось є знову. О. Та ти задовбав. Можливо, ти ще не збагнула своїх справжніх почуттів, однак ти відчуваєш їх несвідомо. Ой, підсвідомо. Саме тому ти намагаєшся зблизитися зі мною. Це чеснота, шлях до раю. Якщо двері замкнені, відімкни їх, скористайся паролем до воріт, в'язниці. Лікар. Забув, як його звати. Коротше, той дурисвіт повісив пароль на дошку. Він теж має бути тут. Чотирьох чисел цілком би вистачило, але він на цьому не спинився. Прикро, чи не так? Я не там. Хіба це не дратує тебе? Я сумую, а ти така жорстока. Та я все одно хочу тебе, Гезер. Стенлі Коулмен. Та ти задрав, Коулмен.
Не цей самий. Мозги давай не цей. Аркуш паперу з надрукованим текстом. Він щось означає? Перше більше за друге, друге це подвоєне третє, третє менше за четверте, четверте це половина першого. О, так, математична загадонька. У-у-у. Я так математику люблю. У-у-у. І-і. Це все цифри. Це все цифри. Серед чотирьох чисел немає однакових. Три не в горішньому рядку, два не в правому рядку, одне з чисел останнє в рядку. Це щось до цього. Замкнено. Ага. Тин-тин-тин-тин-тин. Тин-тин-тин-тин-тин. Тин-тин-тин-тин-тин-тин. Прикольно. Гаразд, ще пошукаємо щось. Не складна зараз, ну. Просто цікаво, що там. Ну, я не знаю ще, наскільки вона складна, та загадка. Математична. Але просто оглянути, що тут до чого. Угу. Мабуть, всі зачинені. Та, тут все зачинено. А ні. Одно все ж таки. Модний журнал, мене він не цікавить. Порожня бляшанка, неважливо. Рідину для... Я взяла рідину для усунення лаку. Я взяла парфуми. У шафі більше немає нічого цікавого. Угу. А парфуми то нащо? Цікаво. Шафа ще не зачинена. Ну, лак. Оцетон то, мабуть, рідина для усунення лаку. То ясно, нащо. Тут, в принципі, теж можна піти на перший поверх, взяти ключ. Та давайте так і зробимо. Тому що why not? Ось і прийшли. Так. Угу. Речі. Оце використати. Я використав рідину для усунення лаку. Я взяв ключ до сходової клітки. Так, ну а вже на сходи ми, мабуть, підемо в наступній серії. Тож, дякую всім за перегляд, ставити свої вподобайки, писати коментарі. А найголовніше, бережіть себе та своїх рідних.